Слава Україні! Ви як завжди на каналі Mini Farmer. Останній раз відео виложував в ніч з двадцять третього на двадцять четверте виложую відео і на ранок просинаюсь з тим, що починається війна.
Вечір лютого.
Ці чорти полізли далі. Ну, якби війна почалась ще вісім років назад, але двадцять четвертого лютого почали лізти, як ця нечисть, зі всіх сторін. Ось так. Ну і так, ми тоді двадцять третього лютого якраз продали п'ять машин чи шість, навіть не пам'ятаю, е, дров. От. Були <laughs> свої плани, ну так як всіх, і все пішло не так, як думалось. Ну і ось двадцять четвертого серпня хочу привітати усіх українців з Днем Незалежності України. Віримо в перемогу. Ну, у нас просто вибору немає, е, тільки перемогти. Помагайте армії. Ну і давайте нечисть цю будемо разом гнати з нашої землі, тому що разом ми сила і разом ми переможемо.
Ну а зараз
Зараз зняв відео невеличке, як молотили пшеницю. І далі хочу після цього відео е, викласти від, е, такий невеличкий випуск, чим зараз займаюсь.
Зараз їдемо, коротше, молотити ячмінь, а то були дощі, не було як заїхати комбайну. От. Е, їдемо таким нашим синім цим маленьким. А червоний е, цим трактором, виходить, орали, ми не хотіли їхати назад. О. Е, не хотіли їхати назад, типа, його там так і лишили. От. Часом їде. Е, та ну, я не їздив на цьому тракторі, звісно. Тут а, взагалі чітко на ньому їздити, йо-моє. Воно ж як на М Т З з кабіною, всі діла, йо-моє. Функція працює чик-чик. Ми з Сашком їдемо, за одним пшеницю молотити, то їдемо з прицепом, будемо забирати. Шифень оставили там на полі. Все, друзі, ось приїхали. Зараз підемо подивимося, покажу пшеницю. Пшениця тут з бурянів, тільки бачу якісь ром- ромашки і пшениця не сама лучша. Ну і добре, що якась є. Після дощів почорніло, так що.
Я, я б приїхав не, ну, би туди там не підійшов, бо він там до соломи голубив, то куди він була?
Да, да, да.
Хто їде палити? Де?
Я палю. А що як палила і буяла, і і тако.
Короче, вірить. Ну, нормально. Ще трошки порозкидає Дімон, правда, Дімон? От змолотили. Щось воно підсохне трохи до вечора. Тоді вже її заберемо. От. Така вона грязнувата, але піде. Це я її буду продавати по-любому, бо пшениці якби є. Ще там паті туди-сюди. А це буде продаватися. Я думаю, по гривні п'ять. Так, посчитав плюс-мінус, то ще можна по п'ять гривень продавати. Да, звісно, хтось скаже дорого, да, але пробуйте самі це посійте, виоріть, посійте, змолотіть, культивіруйте. Короче, п'ять гривень не менше. Самі вже цей. Будемо їхати додому. Короче, пшеничка у нас вот молочна, тут десь тонна триста плюс-мінус. Вот. Така вона трошки грязна. Вот так. Ну, типа, трошки ціну менше зробимо і це. Бо там, виходить, витрати в мене були не прям такі максимальні. Ну і підемо, я ще тут ось мішки буде. Вот так. Пойдет, короче.
Дякую за лайки, обов'язково підписуйтесь, дивіться далі канал, далі буду вести канал регулярно, викладувати відео, тому що потрібно розвивати український контент і будем, буде перемога, перемога за нами. Всім пока.